Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
З 15 по 17 березня у Російській Федерації відбулись псевдовибори президента. Окупаційна влада влаштувала фейкове голосування на тимчасово окупованих територіях лівобережжя Херсонської області, обходили місцевих жителів у супроводі російських військових та посилили фільтраційні заходи. На цих кадрах жителі лівобережжя продемонстрували своє ставлення до псевдовиборів. Данило, який проживає в одному з тимчасово окупованих населених пунктів, розповів, зміг уникнути примусового голосування на фейкових виборах.
Всі ці дні сиділи вдома, наші всі сусіди також. Двір був пустий. Ніхто не приходив, ніхто не питався за голосування. Я так зрозумів, що вони там вже собі все намалювали і просто на це все забили.
55 країн світу не визнали результатів фейкових виборів президента Російської Федерації, проведених на тимчасово окупованих територіях, говорить голова Херсонської обласної організації Комітету виборців України Дементій Білий.
Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш заявив, що він не визнає нічого, що все це незаконно, немає жодних правових та юридичних наслідків, все це є нікчемність.
Під час проведення псевдовиборів окупаційна влада посилила тиск на місцеве населення. Люди повідомляли про незаконні обшуки та арешти, розповів заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Закінчилося, слава Богу. Оце основна реакція, тому що більшість людей в цей період намагалися просто ховатися вдома, зменшити максимально свою активність пересування між громадами, навіть в територіях населених пунктів, в яких вони знаходились, тому що під час проведення так званих виборів дуже багато їздило там їхніх активістів, їздило представників виборчих комісій, які, звичайно, в супроводі і окупаційної поліції, і Росгвардії, і тому, а будь-який контакт з цими представниками – це ризик для людини. Ніякі це не були вибори, звичайно, юридично це була абсолютно нікчемна подія.
Фейкові президентські вибори на тимчасово окупованих територіях Херсонщини окупаційна влада влаштувала у три етапи. Основним днем голосування передувало дострокове – з 27 по 29 лютого і з 1 по 3 березня. За словами жителя Лівобережжя Віктора, незадовго до першого туру у населеному пункті з'явилося багато немісцевих жителів. До чоловіка додому приходили представники окупаційної влади.
До нас якось прийшли, питалися, типу, будете ви йти на голосування чи не будете. Питали, типу, хто прописаний, хто живе і таке інше. Ну і казали дату, коли це буде все проходити. І казали, де воно буде проходити саме в нашому населеному пункті. Вдягнені вони були в таку білу накидку, і на ній було написано, типу, вибори, там щось таке з їхньою цією символікою, там чи В, щось таке було, така біла, як мантія ми її називали.
Як відбувався незаконний виборчий процес на тимчасово окупованому лівобережжі, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Курсувала така одна із виборчих дільниць спочатку по Генічеському району, потім по Скадовському, в кінці вже там Каховський район об'їжджали. Спочатку зганяли туди людей, перш за все працівників бюджетної сфери, пенсіонерів, колаборантів. Потім росіяни разом з колаборантами рухались по домівках з автоматами, два автоматчики разом з представником цієї виборчої дільниці, зі скринькою. Людей заставляли голосувати за сусідів, за родичів, які виїхали. Також люди бачили в списках померших людей. Також за них були поставлені підписи. Є також повідомлення з Каховського району, що там дострокові вибори були провалені, ніхто не прийшов, і тому рашисти вирішили повторно провести ще раз ці вибори.
Окупаційна влада на тимчасово окупованій території Херсонщини заявила, явка на фейкових виборах, враховуючи дні дострокового псевдоголосування, склала 83%. Натомість на виборчі дільниці фактично прийшли працівники бюджетних установ, розказав заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов.
Це медики, це вчителі, це комунальні підприємства. Повинні були звітуватися керівники цих установ про те, що їхні співробітники 100% прийшли на виборчі дільниці. З вчителями доходило до того, що їм треба було сфотографуватися на виборчій дільниці і представити докази, або показати геолокацію, що вони, значить, перебували на виборчій дільниці. І тут контроль був жорсткий, тут ніхто не питав, і всіх під загрозою звільнення або інших санкцій примусили прийти на ці виборчі дільниці.
За словами Данилова, окупаційна влада погрожувала застосувати репресії до тих, хто відмовиться брати участь у незаконному голосуванні.
В різних варіаціях я різне чув, там в Генічеському районі висилку, наприклад, десь в інших місцях, що на підвал поїдете, якщо не прийдете. Ну, от, і таке залякування було. Особливо жорстоко це все, чим менше населений пункт, тим жорстокіше. Цей раз єдине, на відміну від так званого референдуму і місцевих виборів, вони намагалися, щоб автоматники, які супроводжують ці комісії, які ходили з урнами для голосування по будинках, не потрапляли в кадр.
Окупаційна влада заявила, 88% місцевих жителів тимчасово окупованого лівобережжя на фейкових виборах віддали свій голос за Володимира Путіна, каже Дементій Білий.
В скриньках для голосування було дуже мало бюлетенів протягом цього дня, цілого дня голосування. Уявіть собі, вони оголосили, що вони там проголосувало 83% виборців, це десь 390 тисяч нібито проголосувало херсонців на тій стороні берега. Але урни, скриньки для голосування, вони були напівпорожні протягом кожного з дня голосування.
За словами Білого, на фейкових виборах були присутні так звані міжнародні спостерігачі, більшість з них – вихідці з африканських країн.
Я не знаю, які вони там представляли міжнародні організації, але точно країн вони не представляли країн. І міжнародні організації, якщо вони і були, то які, знаєте, якісь такі ліві, випадкові чи формальні. Тому я не вважаю, що це були спостерігачі.
Як тільки фейкові вибори закінчились, з тимчасово окупованих територій цього тижня почали надходити повідомлення про посилення мобілізації, розповів Олександр Толоконніков.
Окупанти та колаборанти за рахунок виборів зібрали списки чоловіків, які підлягають російській мобілізації. Думаємо, що найближчим часом буде посилена робота з мобілізації, перевірок чоловіків і будуть забирати, на жаль, пробувати забирати людей воювати проти своєї країни. Тільки єдиний спосіб уникнути цього – це виїхати зараз на підконтрольну Україні територію.
Жителі тимчасово окупованих територій, які через загрозу життю вимушено взяли участь у псевдовиборах, не будуть нести за це відповідальність, на відміну від тих, хто допомагав окупаційній владі з проведенням псевдоголосування. За такі дії передбачена кримінальна відповідальність, розповів Юрій Соболевський. Російські військові продовжують обстрілювати правобережжя Херсонщини. Під вогнем були населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Двічі протягом тижня атакували трасу між Антонівкою і Садовим у передмісті Херсона. 19 березня там були поранені троє людей. Наступного дня ще двоє загинули.
Цього тижня обстрілами була пошкоджена газова мережа високого тиску. Тимчасові перебої з постачанням були у селищах Зеленівка, Текстильне та в одній з котелень Таврійського мікрорайону. Військові Російської Федерації цілять по житлових кварталах. За інформацією обласної військової адміністрації, були пошкоджені припортова інфраструктура, автосервісне підприємство, елеватор, сільгосптехніка, навчальні заклади, автівки, приватні та багатоповерхові будинки. У Херсоні 22 березня попрощались з солдатом Миколою Кричком. Військовослужбовець загинув від поранень, отриманих внаслідок бойових дій. Йому був 31 рік. У Херсоні відкрили арт-укриття «Незламна бібліотека». Проєкт реалізували працівники обласної книгозбірні імені Олеся Гончара завдяки підтримці програми Європейського Союзу «Дім Європи» – House of Europe. Безпечний простір обладнали в одній з бібліотек. Херсонцям пропонують почитати сучасну літературу, скористатись безкоштовним інтернетом та комп'ютером. За потреби можна підзарядити гаджети, а працівники книгозбірні можуть допомогти з оформленням заявок в електронному документообігу.